Мої вітання, ви дивитеся Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. У Кременчуці незаконно розміщують оголошення, підвищують проїзд у маршрутках у вечірній час, а в будинку дитячо-юнацької творчості готуються до святкування ювілею. Чим живе Кременчук, знаємо ми і вже готові вас проінформувати. Сьогодні у Кременчуці відзначили дев'яносто п'яту річницю жовтневої революції урочистою ходою та мітингом. На урочистостях побувала і наша знімальна група.
Сьогодні зранку сьомого листопада все було як в добрі радянські часи. Транспаранти з лозунгами, червоні прапори, гвоздики у руках людей та духовий оркестр. Єдина, але така суттєва відмінність. Центральною вулицею міста вже не рухалися багатотисячні колони трудових колективів та учнівська і студентська молодь. Під мелодію революційної пісні «Вихри враждебные» та вигуки демонстрантів «Да здравствует седьмое ноября» колона з трьохсот кременчужан пройшла від Палацу культури «Кредмаш» до площі Перемоги, де біля пам'ятника Володимира Леніна, власне, відбувся святковий мітинг. Розпочав мітинг депутат міської ради Володимир Шапран. Він нагадав кременчужанам про основні ідеї соціалізму, говорив про необхідність відродження Радянського Союзу, дружбу із Росією, повернення безоплатного медичного обслуговування, безкоштовного навчання молоді та інше. Наступні виступаючі торкнулися інших тем, теж не менш актуальних і наболілих.
Октябрь шагает по Украине, октябрь шагает по всему миру. девяносто пятая годовщина – это этап, который мы должны с вами, мы переживем и торжественно отвечаем. Я хотел бы вместе с вами здесь встретить сотую годовщину, но уже в свободной, именно независимой Украине. И мы сможем вместе с вами воплотить лозунг коммунистов «Вернем страну народу». Этот лозунг будет постоянно работать все эти годы и вдохновлять нас на решение. С праздником, дорогие товарищи, с девяносто пятой годовщиной Великого Октября! Ура!
Молоде покоління, яке народилося вже на початку дев'яностих років минулого століття, практично нічого про сьоме листопада не знає. А ось присутні на мітингу згадували ті часи з ностальгією.
Ми з цим святом виросли і продовжуємо жити, і підтримуємо його.
Для мене теж лічно це дуже гарний, приємний день, щоб згадати історію. Це історія нашої країни.
Ми виросли при Совєтському, при Радянському Союзі, воспитались, жили.
І тому для нас це такий праздник. Ми дуже жалкуємо, що розпався наш Радянський Союз, що це все в прошлому. І залишились тільки наші хороші спогади.
Для меня праздник седьмого ноября – это большой праздник. Я выросла при советское время, когда у меня была работа, когда я выучилась, когда я м, жила и не думала о том, что, что принесет завтра плохого следующий день.
Праздник для нас. Вспоминаем, мы жили при Брежневе, мы не знали, что мы жили при коммунизме. Мы жили беззаботно, мы радовались жизни. Сейчас посмотрите, люди идут унылые, грустные. У них нет никакой радости в душе, хотя это было при Советском Союзе. Поэтому для нас этот праздник воспоминания той радости, которую мы видели, жили при этом. И мы мечтаем, что когда-то придет это время, что люди заживут опять прекрасно, будут радоваться жизни.
Завершився захід прийняттям резолюції мітингу, голосуванням та покладанням квітів до пам'ятника Володимиру Леніну та пам'ятника борцям за свободу, який теж встановлено на площі Перемоги.
Щодня журналісти Кременчуцьких новин намагаються бути у курсі того, що робить влада і чого прагнуть кременчужани. Тому ми оперативно реагуємо на дзвінки, що надходять на пряму телефонну лінію до редакції. На скаргу від Катерини Петренко на незаконне розміщення оголошень виїхала Вікторія Пальчик.
Два роки тому Кременчук виглядав саме так, заліплений оголошеннями та рекламами. Але міська влада розпочала сувору боротьбу за порядок і чистоту та проти незаконного розповсюдження афіш і оголошень. Щоб місто стало чистіше, а соціально-комерційна реклама була упорядкована, на вулицях Кременчука почали з'являтися рекламні щити, на зупинках громадського транспорту тумби для афіш, на житлових будинках інформаційні стенди для оголошень. Але на сьогодні ще достатньо несвідомих підприємців, які не бажають платити за розміщення своєї реклами. Завдяки їм де завгодно, то тут, то там з'являються яскраві паперові листівки оголошень.
Мы с ними ведем, в общем-то, борьбу в рамках законодательства. Уже выявляем, кто есть эти недобросовестные предприниматели, составляем протоколы, направляем на рассмотрение админкомиссии. Также отправляем материалы в Полтавское областное управление защиты прав потребителей. У них есть тоже рычаги воздействия на недобросовестных вот этих вот предпринимателей.
Боротися з порушниками допомагає і так звана система Какаду. Це автоматична система телефонних додзвонів. Спочатку фахівець управління благоустрою та екології повідомляє власнику оголошення, що той порушує правила благоустрою. Пропонує протягом певного терміну оголошення зняти. У разі відмови включається автоматичне подзвонювання, що унеможливлює комерційне обслуговування за вказаним у оголошенні номером телефону.
Для этого у нас имеется система Какаду. Она, в общем-то, Дала нам положительные результаты. На сегодняшний день на автодозвоне по системе Какаду у нас зафиксировано порядка тридцать-сорок вот, вот этих недобросовестных предпринимателей. Это, конечно, ми- мизерная часть по сравнению с тем, что у нас было по триста, по четыреста.
Небайдужа громада Кременчука підтримує наміри міської влади. Кременчужани також заперечують проти розміщення рекламок будь-де. Катерина Михайлівна, яка телефонувала до нашої редакції з цього приводу, яскравий приклад такого ставлення.
Хочеться, щоб в городі був порядок. Бабаєв так старається. Кругом чистота, таки, красота кругом. А оці об'явлення безпорядочно, він вже і тумби поставив, і доски поста- дошки поставив. І все одно наклеюють, наляпають кругом на, на заборах, на красивих, на стінах красивих, на домах. Ну це ж теж не годиться, не к месту це все теперішнього времени, коли все так гарно в городі, видно, що працює Бабаєв і все красиво. А тут отако ще не розуміють, не хочуть порядка.
З одним із таких оголошень ми звернулися за роз'ясненнями до начальника управління благоустрою та екології Сергія Гаріфова.
Глядя на вот это объявление, я вам могу сказать, что мы уже с ними знакомы, мы с ними, в общем-то, боремся, мы знаем, где находится офис, у них находится на улице Первомайской. Это не жители нашего города, поэтому они, наверное, не очень-то заботятся о том, что наш город должен быть чистый. Ну, по этому объявлению могу сказать, что это предприниматели из Днепропетровской области. Вот. По ним уже у нас есть материалы, материалы направлены в прокуратуру для проверки законности действия их предприятия.
Вирішили і ми зателефонувати за номером, що вказаний на рекламі.
Добрый день, кредитный отдел.
Добрий день.
Добрый.
Ви мене чуєте, да? Скажіть, будь ласка, ви кредит надаєте?
Да, конечно. Да. Кредитуем от одной тысячи до пятидесяти тысяч гривен. На период...
Скажіть, будь...
Что?
Скажіть, будь ласка, я побачила ваше оголошення, а дозвіл на розміщення ваших рекламних оголошень у вас є?
Э, да, конечно.
А ми сьогодні цікавилися у керівника нашого управління благоустрою та екології стосовно ваших оголошень. Він каже, що вони незаконні.
Мгм. Скажите, пожалуйста, в каком городе вы находитесь?
Кременчук.
В городе Кременчуг. Мгм. А, давайте сейчас с вами свяжется наш руководитель, и вы поговорите по поводу рекламы.
Втім, телефонного дзвінка у відповідь ми не отримали. Тож, шановні кременчужани, давайте спільними зусиллями викорінювати прояви безгосподарства у нашому місті. Якщо вам теж не до вподоби незаконна реклама, телефонуйте за номерами три тридцять один шістдесят два та три тридцять один шістдесят три. І фахівці управління благоустрою та екології оперативно відреагують на вказане порушення.
Погане сусідство, зайвий клопіт і втрата спокою. Мешканці будинків, що по вулиці Садовій, скаржаться на безгосподарність власників готелю «Пантагрюель». Тему продовжить наш кореспондент Ірина Скрипачова.
Тема якась заплутана, майже детективна, інформація одностороння, не доведена фактами. Все, що вдалося дізнатися депутату міської ради Геннадію Алєксєєву з перших вуст.
Данный объект был э, сдан как э, в свое время как жилой дом. То есть это был многоквартирный жилой дом, в котором подразумевались выгребные ямы у каждого хозяина. И каждый хозяин должен был контролировать э, свои стоки, грубо говоря, вызывать машину и откачивать э, стоки с выгребных ям. Но э, на сегодняшний день, как мы видим, это офисный центр плюс гостиница с рестораном. Да? Естественно, нагрузка на канализацию и на коммуникации совсем другая.
Геннадій Алєксєєв готує депутатський запит. У разі, якщо колеги його підтримають, з'явиться можливість надати документу статус офіційного. А далі по інстанціях з'ясувати законність існування Пантагрюеля, як житлового приміщення чи офісного. А головне з'ясувати, кого з господарів треба змусити витратитися і зробити належну каналізацію з додатком вирішити ще одне проблемне питання – дорожнє.
Они прокладывали асфальт, нужно было, наверное, взять, э, вымерять, э, э, сделать геодезию для того, чтобы поднять уровень э, до, до той, до той степени, которая позволила всем стокам сливаться в э, городскую ливневую канализацию. Этого сделано, как мы видим, не было, поэтому в любое время лужа стоит и продолжает стоять.
Цікаво те, що усі прилеглі до готелю будинку приватного сектора склали з ка те пе шістнадцять двадцять вісім відповідні угоди на вивезення сміття та очищення вигрібних ям. Як повідомив нам директор підприємства Бахтіяр Мансур Манкулов, усі, окрім Пантагрюелю. Ми намагалися отримати будь-яку інформацію від керівництва готелю. Як говориться, обіцяного чекають три роки. Так і ми чекаємо коментар від управляючого готелю стосовно цієї ситуації. Спілкуємося лише у телефонному режимі, без імен та прізвищ. Ми знову пішли до готелю. Цього разу навіть адміністратор покинув своє місце, побачивши нас з вікна коридору. Зачекавши у порожньому холі певний час, ми знову пішли ні з чим. Проте обіцяємо повернутися, аби зрозуміти, хто правий і чому від цього страждають звичайні люди. За фактом є засмічене болото, є каналізаційний сморід, встановлений імовірний порушник. Він ховається. Будемо шукати.
Міські маршрутки і порушення перевізниками правил, затверджених міськвиконкомом. Тема, здається, невичерпна. Їхати за два п'ятдесят чи п'ять гривень визначає не час вечірнього проїзду, а сумлінність самого водія. Кременчужани констатують, несанкціоноване підвищення вартості вечірнього проїзду на маршрутах трапляється частенько.
Маршрутка м, берут они в два дорого. Ну вот в шесть часов утра. Даже утром я еду утром рано к, к поезду, например, то они не берут две с половиной гривны, а три.
Бывает без десяти одиннадцать уже по пять рублей.
Маршрутка. И через каждые, ну, полчаса, час приходится ждать на остановке маршрутку. Там, если опаздываешь там на работу или с работы едешь, мне как бы не хотелось бы ждать очень долго маршрутку. Ну,
Слишком много людей и очень редко они ездят. Мы хотели бы, чтобы немножко подешевле было.
Вы знаете, в принципе, все маршрутные такси, которых я пользовался вечером, все придерживались э, тарифов установленных.
Ну, бывает такое, что они просто стоят и ждут, допустим, если вот должны ехать, а остается десять минут, они стоят, ждут, пока будет вот это время, а потом, соответственно, берут по ихнему тарифу и едут. Не особо устраивает цена, собственно говоря, проезда, и тяжело довольно выезжать, так как маршруток мало, а народу, как всегда, у нас много.
дев'яносто років виповнилося Кременчуцькому будинку дитячо-юнацької творчості. Колишній будинок піонерів було засновано у жовтні тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Кожен з прожитих його років став, безперечно, яскравою сторінкою його цікавої біографії. Змінювалися часи, змінювалися його назви, але незмінним залишалося втілення дитячих мрій, пошук юних обдарувань, розвиток творчих здібностей та плекання талантів. Нині БДЮТ – це заклад позашкільної освіти комунальної власності міста, який творчими здобутками своїх вихованців відомий далеко за межами Полтавського регіону. Цієї суботи дружна родина будинку дитячої та юнацької творчості урочисто відзначатиме дев'яносторічний ювілей. Про підготовку до ювілейної дати та інші подробиці розповідає директор БДЮТ Тетяна Кравченко.
Готуючись до святкування цієї знаменної дати, ми збирали багато архівного матеріалу, готували виставку робіт наших вихованців, а також готували велику концертну програму. Саме святкування цієї урочистої події відбудеться десятого листопада об одинадцятій годині у міському палаці культури. На сьогоднішній день на це свято ми запросили дуже багато гостей. Це і представники влади та депутатського корпусу, це і працівники та вихованці будинку піонерів, а пізніше будинку дитячої та юнацької творчості попередніх років, і наші теперішні вихованці та їх батьки. А також це наші партнери, організації, з якими ми постійно співпрацюємо.
Усіх бажаючих долучитися до святкування ювілею БДЮТ прохають попередньо повідомити організаційний комітет.
Якщо на сьогоднішній день ще хтось не встиг висловити своє бажання подивитися нашу концертну програму, відсвяткувати разом з нами, то поки що є можливість зв'язатися безпосередньо зі мною, висловити це бажання і отримати квиток на наше ювілейне свято. Тож я чекаю дзвінків від бажаючих за телефоном два п'ятдесят три дев'яносто один.
Інформаційну середу підсумовано. Дивіться Кременчуцькі новини о двадцять першій. Телефонуйте нам цілодобово сімдесят вісім нуль вісім вісімнадцять. Ми триматимемо вас у курсі подій з життя Кременчука. Побачимося!